Історія котлети по-київськи – це історія міської гастрономії, де перетиналися різні культури та кухні. І щоб відтворити секрети цієї страви, музей історії міста Києва зустрівся з майстрами смаку «Новус» та кіностудією «Фільм.UA». Fin de siècle у Києві – це час активного розвитку міського простору, появи концептуально нових громадських закладів і передових харчових технологій. Цей період для Києва характерний відкриттям ресторанів, де можна було одночасно і скуштувати страви європейських шеф-кухарів, і отримати світську зустріч, бо за сусіднім столиком можна було побачити і поетів, і художників, і громадських діячів. І саме в цей час з'являється та сама Chicken Київ. Я довго шукав в архівах перші згадки про котлету по-київськи. Тож по класиці до революційних шеф-кухарів нам потрібна не ціла куряча грудка, як ми звикли, а фарш і багато вершкового масла. Тож приготуйте одну курку або фарш, одне сире яйце, 3 столових ложки вершкового масла, 1/4 французької булки, вимоченої, до речі, у молоці. Також потрібно сіль, спеції. Ну і, звичайно ж, не шкодуємо вершкового масла. Воно нам знадобиться, охолоджене вершкове масло для начинки. А додатково яйця для панірування, масло для смаження у фритюрі. От уявімо, що я шеф-кухар крутого київського ресторану другої половини 19 століття і розповідаю вам про фарш. Це фарш курячий. Ми спочатку м'ясо філе відділили від плівочок, від прожилок, прокрутили тричі через м'ясорубку і тепер робимо мікс. Беремо фарш, беремо вимочений багет у молоці, змішуємо, додаємо сюди, що додаємо? Яйце, дрібку солі, це фантастично. І саме з цієї суміші будемо формувати котлету по-київськи. У 19 столітті в буржуазному Києві була дуже модна французька мова. І я собі так уявляю, що тодішній шеф-кухар сказав би на оцю мою мішанину прекрасну: «Вуаля, c'est très bien!» Формуємо котлетку. Вимісили суміш, фарш, покращений булкою і яйцем. І змочуємо руки водою. Все це робиться руками. І формується тіло котлети. Зараз сучасні кухарі що роблять? Вони беруть, відбивають куряче філе або теляче і загортають всередину масло. Отже, розпластали фарш. Перш ніж я сюди загорну масло, треба зробити яйце. Розбити і збити, тому що ми будемо занурювати котлетки спочатку у борошно, потім в яйце, а потім у панірувальні сухарі. І так кілька разів. Тому не шкодуємо, панове, яєць і робимо ось такий кляр. Гаразд. Тепер відрізаю охолоджений. Це принципово, щоб шматочок масла був тверденький. Роблю з нього ось таку качалочку. Обгортаю. Дивіться, хороше масло, воно абсолютно швидко тане у мене в руках при температурі тіла. Кладу на середину фаршу, або якщо це шматок філе, то філе, але в 19 столітті спочатку робили з фаршу котлети по-київськи. І формую ось таку гарнюсіньку котлетку. І так неодноразово. Для того, щоб вона трималася купи, ось дивіться, люди, спочатку в борошно з усіх боків. Так. Не бійтеся, не боги горшки ліплять. У нас все вийде. Не гірше, ніж у кухарів 19 століття. В яйце і панірувальні сухарі. І ми повинні зробити це кілька разів. Таким чином утвориться такий панцир, такий характерний для котлети по-київськи кожушок. Знову борошно, знову яйце і панірувальні сухарі.
Форма має бути конусоподібна. Важлива ремарка. Сформовані котлети обов'язково мають обсохнути, відпочити. Ще краще, якщо вони охолонуть, і лише потім їх треба смажити у фритюрі. Отже, ми розігріли ємність, наливаємо олію, і доки вона закипає, я вам розкажу такий непересічний факт. От ви знаєте, що дехто стверджує, що котлету по-київськи винайшли у Франції. А хтось каже, що це творіння київських кухарів 19 століття. А от перші згадки про Chicken Київ в американській пресі з'являються вже на початку 30-х років 20-го століття. Нібито їх подавали в нью-йоркських і чикагських ресторанах, які були облаштовані українськими мігрантами. Коли Україна вже була окупована Радянським Союзом, американські газети вже писали про українську кухню. Але де б не готували котлету по-київськи, без гарячого фритюру не обійтися. Температура має бути висока, щонайменше 170 градусів. Як перевірити? Господині знають, у кожного свій спосіб. Хтось сіллю, хтось ось шматочок хліба кидає. О, ви бачите, він має підсмажити. Абсолютно зразу все, він схопився. Я бачу, тут все бульбашки, все, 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 все. Виймаємо хлібець і кладемо сюди сформовані котлети. Ух ти! Оце життя! Оце рух! Дуже швидко смажаться котлети у фритюрі, коли з'являється така золотиста скоринка, ми не гаємо часу, забираємо котлетки з ємності, викладаємо на деко і відправляємо у духову шафу. Температура запікання 180 градусів. 20 хвилин і котлетки абсолютно готові. Пані та панове, відкладіть свої світські бесіди, бо сьогодні у нашій ресторації котлета по-київськи за найстарішим зафіксованим рецептом. Лише автентичні страви з майстрами смаку Новус, лише найцікавіші факти завдяки музею історії міста Києва, лише найзахоплюючі історії з кіностудією Film UA Group. Скуштуйте на смак Fin de Siècle у Києві з любов'ю до Києва у будь-яку епоху.